Всім привіт. Так. Сьогодні у нас буде відео про яму. Опа. Для каналізації. Так, дивіться. Оце, бачите, ложив перестінки, купляв цеглу вживану. Яка цегла з сажею, там кусочки. Все залишилось. Поки йде будівництво, відходів майже немає. Все рахується матеріалом. Зараз покажу і розкажу. Оце, бачите, з отаких ось, ну, це таке не ложив, це вогнетривка. З отаких кусочків я викладаю каналізаційні ями або яму, як в даному випадку, для туалета, для вуличного. Тут така куча була, оце воно поки було. Це просто самий дешевий варіант. Не потрібно ніякі ні кільця купляти бетонні, ніде нічого лежить. Туалет, до речі, туалет, дивіться, зроблений каркас з металу зварений. Профіль 4 на 4, 2 на 3 і пінопласт. Пінопласт, сітка, потім колись воно доробиться і буде все чудово. Зсередини плитка більш за все, якась частина, а те короїть чи що, якийсь декор зроблю. Ну і тут так само буде декор, такий як на фасаді. Так, стоп, молоток не взяв. Будемо заливати зараз там стяжку, поставимо туалет, виставимо. Тут ножки є. Зальємо стяжечку. І щоб воно не торкалося стяжечки ось тут, бачите, бо де торкається, то ржавіє. Зазорчик там зроблю якийсь, а потім силіконом. Як плитка положиться, пройде і все, пройдеться і все. Ось отаку кинемо сітку, армосітку. Тут воно невеличке. І оту покидаємо сітку. Порозрізаємо, порівняємо і вкинемо. Оцей профлист положимо на ту яму, виріжемо тут зразу отвір, зробимо каркасик, досочки якісь підставимо, зальємо 10-сантиметрову плиту, да й все. Дивіться, отак яма виглядає. Трошки гуляє, бо Вікторович загуляв, виходить. <laughs> То і яма гуляє. Оце ось отакий розчин, бачите? Ну це ще воно, коли це позавчора я докладав.
Дивіться, як роблю яму. Викопується кругла яма, обов'язково кругла. Кругле або під конус треба, щоб ґрунт його не роздавив. У мене така яма стоїть уже так, 20 років ще ні, 19. 19 чи 18 років. І все чудово. Коротше, копається яма гарно. І потім робиться зазор десь 2 сантиметра, щоб було 1,5. І все закидається розчином. Ось бачите, тут розчин. Тут я вже промазував оце. Бачите, розчин який хороший. 1 до 3, по-моєму. Так, десь так. 1 до 3 500 цемент. Можна міцніше. Ну, в принципі, оцієї ями вистачить, я не знаю на скільки років. Коротше, викопується яма, залишається зазорчик, там 2 см, 1,5, як викладаєте круг, і закидаєте все. Так, це я, по-моєму, сказав. О, тут воно не дуже так уже і рівно, ну суть не в тому. Бачите? Все чудово. І знизу, виходить, де постійно буде волого, то я там не промазував. А де змінна вологість і температура більше, то я тут промазав, щоб захищало цеглу. І все. То, що скільки ям я не залазив із цегли, пів метра під верхом завжди все воно обсипається через перепад температур. Будь ласка, то вентиляція. Вентиляція буде вище даху туалета. Отакий от туалет. Така яма, вірніше. Так що користуйтеся. Просто дивіться, все із шматочків цегли. Десь там і ціла, звісно ж, попадалась. Ну, коротше, скільки тут? 200, десь 250 цеглин довелося б купляти, чи 300. А так, не викинув матеріал і зберіг. І, виходить, яму зробив. Шикарну яму. Оце дивіться, яка глина цікава. Взагалі, такий шмат глини попався. Так що ото так. Вподобайку не забудьте поставити, підписатися і поширити дане відео. Всім дякую, всім, як завжди, всіх благ. Ну а ми працюємо далі. Так, ось результат. Сьогодні вже вирізав оті дошки своєю пилочкою прокрафтовською. Такий отвір получився А що воно там димить? Получився великуватий, ну нічого, плиточкою заложиться. Тут плитку напущу потім на 2 см. І буде краса. А, щось. А, це я полив та пара. Ага. Полив плиту. Вирізав, оце бачите, тут профлист лежить. О, знизу. Дві арматурки положив 12-ї. Арматуру пізніше оцю виріжу. Бо вона буде заважати більш за все. А може і ні, подивлюсь. Ну, коротше, не дуже важливо. А ось профлист взяв сварку, вирізав. І все. І там він знизу залишився, там він згниє. Можна, звісно, плиту поруч заливати ями і потім на яму. Ну, я не прихильник такої штуки, тому як не хочеться робити зайву тяжку роботу. Отак то.